Через 9 місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну німецькі політики не мають особливих ілюзій щодо можливості швидких мирних переговорів.
Selbst der 100-jährige Krieg zwischen England und Frankreich endete irgendwann und heute leben diese beiden Länder in Freundschaft und Frieden nebeneinander.
Навіть столітня війна між Англією та Францією колись закінчилася. І сьогодні ці країни живуть у мирі та дружбі, і 30-річна війна закінчилася, і українсько-російська війна, російське вторгнення в Україну колись закінчиться миром.
Der 30-jährige Krieg hat ein Ende gefunden. Auch der ukrainische-russische Krieg, die Invasion Russlands in der Ukraine wird irgendwann friedlich beendet werden.
Просто зараз, з погляду дипломатії, навряд чи можна досягти мирного рішення, такого, як ми всі бажаємо.
Es ist bloß derzeit diplomatisch kaum möglich, da zu einer friedlichen Lösung zu kommen, so wie wir uns das alle wünschen würden.
Президент України Володимир Зеленський, виступаючи на саміті Великої двадцятки на Балі, представив пропозиції України щодо досягнення миру з Росією.
Хочу зазначити, що ми не знайшли підтримку міжнародну щодо 430 дітей.
У плані, який отримав назву «Формула миру», 10 пунктів.
Впевнений, що саме зараз треба і можна
Вони включають гарантію ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки України, звільнення всіх полонених та депортованих українців, відновлення територіальної цілісності країни, виведення російських військ та припинення бойових дій, відновлення справедливості, протидію екоциду, недопущення ескалації, фіксацію закінчення війни. Зеленський заявив, що війна має бути закінчена на основі статуту ООН та міжнародного права.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями. Очевидно, що словам Росії довіряти неможливо і не буде ніяких Мінськів-3, які Росія порушить одразу ж після укладення. Якщо ж відповідних дій для відновлення миру не буде, то це означає, що Росія просто хоче вкотре обманути усіх вас, обманути світ і заморозити війну якраз тоді, коли її поразки стали особливо відчутними. Шановний пане президенте, дорогі колеги, нормальне підключення станції, де має бути негайно переданий під контроль МАГАТЕ і
Водночас Зеленський заявив, що всі переговори мають відбуватися публічно. З цим не зовсім погоджуються деякі німецькі експерти.
Es ist ja in der Vergangenheit sehr oft die Geheimdiplomatie gescholten worden.
Таємна дипломатія останнім часом зазнавала жорсткої критики.
Aber ich glaube, wir brauchen jetzt nichts drängender und dringender als Geheimdiplomatie.
Однак мені здається, що нам якнайшвидше потрібна саме таємна дипломатія.
Auf der Kulisse, in der Öffentlichkeit geht alles in den Propagandanarrativen aller beteiligten Seiten unter.
У громадській думці все тоне у пропагандистських наративах усіх залучених сторін, а подібні речі не можна обговорювати відкрито.
In der Öffentlichkeit kann man diese Dinge nicht austragen.
Нині нам потрібна таємна дипломатія.
Wir brauchen jetzt Geheimdiplomatie. Es müssen alle Menschen, die noch in der Lage sind, in ein vernünftiges Gespräch miteinander zu kommen, natürlich alle Chancen auch einer Geheimdiplomatie, also sprich Gespräche hinter den Kulissen, in denen man versucht, vertraulich auszuloten, was denn denkbar sein könnte.
Всі ті, хто ще в змозі вести один з одним розумну розмову, повинні використовувати шанси таємної дипломатії, тобто переговори за лаштунками, в ході яких можна спробувати конфіденційно промацати, що взагалі реально. Усі ці шанси треба використати. І щойно випаде шанс зробити наступний крок і створити ситуацію, в якій у виграші виявляться всі сторони, і насамперед Україна.
All das muss genutzt werden und sobald sich Gelegenheit ergibt, damit eine Stufe weiterzugehen, könnte es ein Win-Win wirklich für alle Beteiligten werden, nicht zuletzt für die Ukraine.
Німецькі політики розраховують, що під тиском економічних проблем, викликаних унікальними за масштабом санкціями, Росія все ж таки буде готова на хоч якісь переговори.
Die Sanktionen, die jetzt bereits da sind, sind für Russland sehr, sehr schädlich für die russische Wirtschaft.
Чинні зараз санкції вкрай шкідливі для Росії та її економіки.
Wir haben gesehen bei der Teilmobilmachung mit der zusätzlichen 300.000 Kräfte, dass sich sehr viele junge Leute Russlands abgewandt haben, das Land verlassen haben.
Ми також бачили, що після оголошення мобілізації додаткових 300 тисяч людей дуже багато молодих людей покинули Росію. А ще до цього поїхало дуже багато фахівців у сфері IT.
Auch schon zuvor sind sehr viele IT-Kräfte gegangen.
Тобто Росія зазнала тяжких втрат у результаті цієї війни, проте все це не призвело до того, щоб у головах російського керівництва хоч щось змінилося.
Also Russland hat einen schweren Aderlass aufgrund dieses Krieges bereits hinter sich gebracht. All dies hat aber nicht dazu geführt, <clears throat> dass in den Köpfen der russischen Führung irgendeine Bewegung da ist.
На думку експертів, єдиним реальним міжнародним посередником у можливих переговорах може бути Туреччина, а не Німеччина чи Європейський Союз.
Bislang ist die Situation ja die, dass die Türkei und dass Erdogan der Einzige ist, der in der Lage gewesen ist, diese Rolle auszufüllen.
На даний момент ситуація така, що Туреччина та президент Ердоган єдині, хто може виконувати роль посередника.
Die Chinesen haben sich dem entzogen.
Китайці від цього відмовилися.
Sie haben trotz eines vorsichtigen Abrückens von Putin bisher ihre große Chance, hier zum internationalen Friedensstifter zu werden, ja nicht genutzt.
Незважаючи на обережне дистанціювання від Путіна, вони не використали свого великого шансу стати міжнародним миротворцем.
Und wenn wir jetzt uns die Frage stellen, ob der Westen das kann, ob das die europäischen Institutionen können, das ist natürlich auch schwierig angesichts ihrer ganz klaren, eindeutigen Parteinahme für die Ukraine.
А якщо тепер поставити запитання, чи може Захід чи європейські інститути взяти на себе цю роль, то це, звичайно, непросто. Зважаючи на їхню дуже чітку і однозначну позицію на стороні України, вони навряд чи підходять на цю роль.
Als wirklicher Vermittler taugen sie da wahrscheinlich nicht.
Більше половини бюджету МЗС Німеччини 2023 року, який саме перебуває на обговоренні, припадає на статтю «Забезпечення миру та стабільності» і, зокрема, на фінансування міжнародних організацій, наприклад, Міжнародного комітету «Червоний хрест» або МАГАТЕ. Робота міжнародних організацій особливо важлива під час війни, кажуть у німецькому МЗС, оскільки в тому числі і їхніми каналами здійснюється та сама дипломатія за зачиненими дверима, яка в ідеалі має призвести до припинення вогню.